Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
3 червня о 12:30 ночі по Слобожанській територіальній громаді Чугуївського району здійснено ракетний обстріл. В результаті сталося влучання на територію бази відпочинку. Пошкоджені будинки. Один чоловік загинув. Ще один чоловік та жінка дістали поранень. О 20:30 в селі Борова внаслідок влучання ворожого БПЛА горів житловий будинок. О 17:10 в селі Черкаські Тишки внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. О 10:20 в місті Вовчанськ під час вибуху вибухонебезпечного предмету отримав поранення цивільний чоловік, госпіталізований. О 10-й в селі Борівська Андріївка внаслідок обстрілу кабом пошкоджено приватний будинок з подальшим загорянням. Постраждали дві людини. 2 червня о 9:18 в селищі міського типу Старий Салтів внаслідок обстрілу пошкоджено цивільний автомобіль. Постраждали дві людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 53 оперативні виїзди.
Протягом доби ворожі війська спричинили 5 пожеж в Чугуївському, Ізюмському та Харківському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані силами ДСНС. Загалом на теперішній час на території Харківської області триває гасіння 7 лісових пожеж на загальній площі понад 4300 гектарів. Ціною титанічних зусиль рятувальників та працівників лісгоспів вдалося локалізувати 5 з цих пожеж на загальній площі понад 2230 гектарів. Вони працюють під постійною загрозою повторних обстрілів та високої забрудненості лісів вибухонебезпечними предметами. Залучено 23 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 103 рятувальника ДСНС, 4 піротехнічних та 2 медичних розрахунки, також 15 одиниць техніки лісгоспів та 39 лісівників. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 7 одиниць вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 525 осіб, з них 879 дітей та 262 маломобільні особи.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська продовжують стримувати штурмові дії противника.
На Харківському напрямку від початку доби відбувалося два бойових зіткнення. Відбито атаки противника в районах сіл Липці і Стариця. Ситуація контрольована. Наші воїни діють активно, завдають ворогу втрат. На Куп'янському напрямку відбулось 6 боєзіткнень. Всі атаки російських загарбників відбито у районах населених пунктів Дружелюбівка та Невське.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти завдали удару по базі відпочинку у селі Дачне Чугуївського району Харківської області. За даними обласної прокуратури, загинув 45-річний чоловік, який був переселенцем з Донецької області. Ще двоє людей отримали поранення – чоловік та жінка, працівники бази. Попередньо війська РФ вдарили по населеному пункту 5 ракетами типу С-300. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. В Румунії обговорюють можливість передачі Україні системи протиповітряної оборони «Patriot». Ця система могла б прикривати і румунську територію. Про це повідомляє Євроньюз з посиланням на заяву румунського прем'єра Марчела Чолаку. За словами посадовця, питання передачі системи «Patriot» повинні розглянути спеціалісти, щоб знайти найкраще рішення. Після цього це рішення схвалить Вища рада національної оборони Румунії. Саудівська Аравія не братиме участі в мирному саміті щодо України. Держава вирішила не відправляти своїх представників на мирну конференцію щодо України, яка пройде у Швейцарії 15-16 червня. Про це розповіли німецькому агентству «Дипломатичні джерела». За їхніми словами, таке рішення країна ухвалила через те, що Росія не братиме участі у саміті. До цього Саудівська Аравія провела переговори з Китаєм щодо війни в Україні. І представники обох країн зробили висновок, що вирішення питання має обговорюватися за участю всіх сторін із дискусією з різних пропозицій. Чехія запустила пілотний проєкт добровільного повернення українців на батьківщину. Він триватиме з червня до листопада. Відомо, що українські біженці, які отримали в Чехії статус тимчасового захисту і які хочуть повернутися на батьківщину, тепер мають можливість скористатися допомогою від держави. Біженцям буде сплачено квитки на автобус, а хворим – транспортування в машині швидкої допомоги. Чехія готова сплатити квитки для 400 осіб, а також організувати санітарний транспорт максимум для 30 пацієнтів. На програму виділено 5,5 мільйонів крон. Біженці зможуть скористатися можливістю оплачуваного добровільного повернення лише один раз. Цього тижня дефіцит в енергосистемі буде суттєво вищим, ніж минулого, тому графіки вимкнення світла будуть застосовуватися протягом всієї доби. Про це повідомив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. За його словами, дефіцит не може бути фізично прикритий імпортом електроенергії з Європи, тому з понеділка протягом всієї доби очікуються планові графіки відключень. Кудрицький зауважує, що найбільший дефіцит буде спостерігатися в ранкові й вечірні години. Однак вимикати світло можуть протягом всієї доби.
Харків, 31 травня. У школярів свято останнього дзвоника у першій підземній школі міста. Першачки підбивають підсумки року навчання і діляться найзаповітнішим.
Мені понравилось читати. Я люблю читати, писати. Училась потом писати. Дуже нравилось.
Про що ви всі мрієте?
Мрію, щоб війна закінчилась.
Харківські ж випускники, пройшовши складні випробування, вимушені відзначати свій такий особливий день під землею, такі реалії. Але при цьому, кажуть, насолоджуються моментом, бо можуть наживо побути разом.
Я в цій школі разом з моїм класом провчилася 3 тижні. Ми дуже цьому раді, тому що це достатньо великий термін – 3 тижні. Деякі учні взагалі, на жаль, не встигли потрапити в таку класну школу, яку для нас спорудили. Мені тут дуже подобається.
Останні роки, коли почався ковід спочатку, а потім війна, було дуже важко не ходити до школи та не бачити своїх однолітків вживу. І дуже бракувало спілкування, наочно. Дуже бракувало цих дзвіночків, цих уроків, цієї біготні, коли ти запізнюєшся на урок, і, а так ти у зумі і майже все пропускаєш.
Дуже радісно побачити зараз своїх уже великих однокласників, яких я вже не бачила декілька років через дистанційне навчання і війну.
Навчальний рік, що минув, кажуть педагоги Харкова, був дуже складний емоційно, фізично і технічно. Але попри все, всі змогли пройти ці іспити.
Було дуже важко, але наші діти, вони розумієте, вони настільки сильні, що не можуть все. Коли немає світла, вони можуть робити уроки. Коли йдуть обстріли, вони танцюють. І знаєте, коли вони танцювали вальс, мені було так боязно, щоб, не дай Бог, ніяка ракета не прилетіла. Але вони настільки сильні, вони класні. І в них таке класне майбутнє, тому що куди б наші діти не приїхали, в яку країну, вони найкращі у всьому.
Ця підземна школа перша в Харкові. Будували її для того, щоб дати можливість харківським школярам навчатися наживо. І зараз, кажуть освітяни, вона користується неабияким попитом.
Ми навчаємося з середини квітня, і от вже півтора місяця ми провчилися в своїй підземній школі, в класній школі, в безпечній школі, в комфортній школі, в чудовій школі. Саме головне, що ми навчалися і в школі. На сьогодні навчається в одну зміну 300 дітей і в іншу зміну більше 50 дітей кожного дня. Взагалі школа розрахована на 450 дітей в одну зміну, 900 дітей за дві зміни в один день. У нас вже є більше 900 бажаючих, які хочуть з 1 вересня прийти навчатися до цієї школи. Більше 200 Батьки з дітьми виявили бажання прийти в перший клас.
Це поки перший такий проект. У Харкові подібні школи під землею планують звести у кожному з районів міста. Міський голова подякував освітянам за відданість роботі, а випускникам за мужність.
Сьогодні для вас буде лунати останній дзвоник. І ви входите в доросле життя. Так, звісно, на вашу долю випали дуже важкі випробування. Війна. Але я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що настане мир. І я впевнений, що, незважаючи на всі жахи війни, наші шановні вчителі зробили все можливе, а іноді й неможливе, коли лунали повітряна тривога, вони давали вам знання. Знання, які вам так необхідні у дорослому житті. Я дуже вдячний нашим вчителям за те, що вони працюють, за те, що вони навчають і в системі онлайн, і зараз в комбінованій системі. Так, звісно, ми будуємо такі школи не від гарного життя. Так, звісно, я дуже не хочу, щоб ви навчалися під землею. Але поки що іншого нема. Але я впевнений, що у нас буде сучасніше ППО, і я впевнений, що ми зможемо навчати наших дітей так, як ми завжди їх навчали. І я впевнений, що незабаром буде лунати останні дзвоники вже так, як ми завжди звикли. Це на поверхні, в шкільному дворі, і ми разом будемо радіти цьому. Я дуже хочу, щоб у вас склалося життя. Я дуже хочу, щоб ви були успішними. Я дуже хочу, щоб ви були у Харкові, залишалися в Харкові. І разом ми відбудовували наше славетне місто, місто Герой Харків.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини. Новобаварський район. На місці трагедії в житловому будинку, що розбомбила ворожа ракета в ніч на 31 травня, пошукова операція тривала ще до вечора суботи. Станом на ранок 1 червня кількість загиблих збільшилась до 7. Серед них 4 чоловіків і 3 жінки.
Другу добу продовжуються пошукові рятувальні роботи підрозділами ДСНС. Сьогодні вилучено Останки однієї людини. Зараз на цю хвилину знайдено частки другої людини та тривають роботи по її вилученню. Перші дві особи ми достали з п'ятого поверху. Ви можете побачити, що частина будівлі зруйнована від п'ятого до першого поверху, тому всі перекриття, всі меблі і частини будівельних конструкцій знаходяться на першому поверсі. Тому зрозуміти, де саме знаходилася людина, неможливо. Це знаходиться в общій масі.
У будинку, куди прийшлося пряме влучання ворожої ракети, за даними надзвичайників, на ранок суботи під завалами шукали ще двох жінок.
Пошукові рятувальні роботи спрогнозувати завершення неможливо, тому що ви розумієте, в яких умовах ми працюємо. Ми працюємо в умовах військового стану, перебуваючи постійно під загрозою ворожого обстрілу.
У другій половині дня у суботу рятувальники виявили ще одне тіло жертви.
Між зруйнованим будинком та гаражем знайдено тіло. Попередньо це тіло жінки. Скоріш за все, під час прямого влучання ракети жінку викинуло з квартири на вулицю та присипало конструкціями зруйнованого під'їзду. Вживаються заходи для ідентифікації загиблої особи.
Терористичний акт, що забрав життя цивільних у їх квартирах, коли вони спали, Росія здійснила в ніч проти 31 травня. Російські війська спрямували по Харкову 5 керованих ракет С-300, С-400 із Білгородської області РФ. Ворог і цього разу застосував подвійний обстріл. У зв'язку з цим поранень отримали і медики та поліцейські, які прибули на місце прильоту після першого вибуху. Харків розцінює це як черговий терористичний акт росіян проти мирного населення міста. У суботу ввечері офіційно повідомили, пошукова операція людей під завалами зупинена.
Завершено рятувально-пошукову операцію у Новобаварському районі. Сьогодні під завалами рятівники знайшли фрагменти ще одного тіла. Загалом загиблих під час того терористичного обстрілу восьмеро, ще 26 постраждалі.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків новини.
Ремонт підвищеної складності. Харківські теплоенергетики міняють теплоізоляцію на магістралі під мостом та річкою. Дерев'яна дранка, якою утеплювали трубу у 70-х роках минулого сторіччя, давно віджила свій вік, але замінити її не було технічної можливості. Аж допоки не з'явилися на підприємстві великі автокрани. Вони були надані за ініціативи Харківської міської ради за проєктом Світового банку.
Це стало можливо техніці, яка з'явилась у нас нещодавно, 60-тонний великий кран, який має змогу втримати робітників на нашому понтоні та проводимо теплоізоляцію. Зараз ми провели перекриття проїжджої частини згідно з поліцією, згідно правил, тому все робимо на благо міста та наших теплоспоживачів.
До робіт над водою готувалися місяць. Навіть побудували спеціальний понтон у ковальсько-механічному цеху підприємства. За допомогою 60-тонного крану його тримають на потрібній висоті над водою.
За допомогою цього понтона Знімаємо стару ізоляцію, потім будемо производити антикорозійні роботи, потім вже красиву ізоляцію, тепленьку. Мати мінераловатні дуже гарні, удобні. Носити, переносити, розкладати. Вони прошиті сіточкою такою прошиті, от ми ріжемо акуратненько, вона виходить, не розповзається, не розбігається нікуди. От ми відрізали, от так воно лежить, він нікуди не дівається. Ось. Да, ну,
Ранковий обстріл змушує ізолювальників перервати роботи до відбою. Як каже майстриня цеху перекладок Оксана Мамедова, найстрашніше було у 2022 році, коли прилітало зовсім близько. Тоді ізолювали надземні теплотраси у Холодногірському районі, і приліт стався за кілька сотень метрів.
метрів, мабуть, 200-300. Дуже гучно, страшно. Ну, нічого. Ми працювали на Холодногорській філії, там дуже висота висока була, ми производили з автовишки, були вибухи, прийшлося нам евакуацію швидко дуже робити. Страшно. Ну, а потім ми опять вернулися і знову почали працювати, як відбій.
На сьогодні в команді Оксани Мамедової дві жінки. Вона третя і ще двоє чоловіків. Сьогодні на допомогу дали ще слюсара з філії. Каже, працювати її підрозділу доводиться за будь-яких умов, бо у природи немає поганої погоди. А ізоляція зберігає таке дорогоцінне на сьогодні тепло. Адже планів на ремонтну кампанію дуже багато, як і матеріалів. На жаль, тільки літо коротке, дуже заважають ракетні атаки.
Виставка дитячих малюнків під назвою «Діти за мир» з нагоди Міжнародного дня захисту дітей відкрилася у вестибюлі станції метро «Майдан Конституції». Участь у міській акції взяли понад 500 юних харків'ян, які знаходяться у місті. Організатори заходу запропонували дітям намалювати малюнки на вільну тему, але практично всі роботи автори присвятили темі миру та підтримці Збройних сил України. Під час відвідування виставки харківський міський голова Ігор Терехов зазначив, що на виставковому майданчику розміщено понад 100 найкращих робіт школярів.
Я бачу ці роботи і насправді вражений. Насправді вражений, бо, знаєте, до війни ми теж організовували такі виставки, діти створювали свої роботи, створювали картини, але тоді вони зовсім інші картини були представлені. Перш за все, це стосувалося мирного життя, свого рідного міста. На жаль, сьогодні ми бачимо зовсім інші картини, бо ці картини кажуть за те, що діти дуже схвильовані. Діти передають свої емоції справжні і свої побажання, що головне. Дуже знаково є декілька картин, які тут представлені. Взагалі тут кожна картина – це життя. Кожна картина – це життя. Але Якщо казати лейтмотив, то оця картина, яка каже подаруйте дітям мирне небо, для Харкова дуже важлива. Сьогодні всі ми повинні зробити так, щоб небо над Харковом було закрите. І то, що діти сьогодні мріють за мирне життя, то, що діти мріють за мирне місто, то, що діти не хочуть війни, це каже о тому, що ми всі віримо в майбутнє. І це головне. І я дуже вдячний сьогодні нашим дітям, дуже вдячний їх батькам за те, що вони живуть, за те, що вони створюють таке мистецтво і за те, що підтримують харків'ян.
Цим малюнком я хотіла показати те, що всі хочуть у своєму дитинстві бачити мирне небо, радісну країну, радісний світ, різнокольоровий. Тобто, щоб дитинство було щасливе та мирне.
У мене на малюнку намальовані діти, які не бояться звуків сирени та вибухів. Ще в мене намальований білий голуб, який символізує мир. Я впевнена, що місто розквітне.
Ця картина присвячена то Дню захисту дітей, що діти не уїхали із України, із Харкова, а залишилися тут. Дітей охороняє військові, а військових охороняє Пресвята Діва Марія.
Ця картина присвячена Дню захисту дітей, і головна тема зображена у назві «Боги носять форму ЗСУ». Тому тут намальовані руки спеціально у більшому форматі, тому що вони захищають нашу країну, наші землі, лани, природу. І зображена маленька дитинка, що символізує крихкість і тонкість дитячої душі. Ми зараз живемо у дуже тяжкий час, я це все розумію, тому хотілося б на картині показати почуття та емоції, які відчуваються у цей час.
Намалювала картину про Ангела-охоронця.
А які у тебе бажання?
Я мрію, щоб закінчилася війна і щоб були всі здорові.
Так, дійсно, кожна з цих робіт об'єднує спільне бажання про мирне світле небо і жагу до перемоги. Виставка триватиме до 3 червня. Аліна Курмашева, Олександр Іванов, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.